У якихось аспектах, а брехня самому собі – це і є зрада в якомусь розумінні. І якщо ми говоримо про пробудження, про те, коли людина вже хоче підвищувати свої вібрації, то найперше, від чого треба відмовитись, це від брехні самому собі. Але як сталося, як я бачу на практиці, так, я казала, що я поліграфологом вже дуже довго працюю, і я бачу, що люди найбільше бояться зізнатись собі, тобто прямо чесно сказати та назвати речі своїми іменами. Чого так відбувається? Бо коли ми зізнаємось собі в якихось вчинках, ми почуваємо себе трохи гіршою людиною. Але коли ми зізнаємося собі та признаємо в собі всі-всі аспекти, навіть найнегативніші,